Величезна комета діаметром близько 200 кілометрів на великій швидкості мчить у бік сонячної системи. Через 10 років вона пролетить зовсім поряд з нами. У січні 2031 року ми побачимо її, гігантську комету Бернардінеллі Бернштейна. Це найбільший з усіх зареєстрованих об'єктів, котрі коли-небудь пролітали до нас із хмари Оорта. Ця хмара – ділянка з трильйонами крижаних комет, котра з усіх боків оточує нашу сонячну систему. У будь-який момент одна з них може зірватися і полетіти в наш бік. А те, чи це буде невеликий уламок криги, чи велетенська комета, котра зруйнує Землю, залежить від того, наскільки нам пощастить у цій космічній лотереї. Раніше ми могли розраховувати на захист Юпітера, котрий працював як перепона в пінболі і не давав космічним об'єктам наближатися до Землі. Але цього разу все може бути по-іншому. Що буде, якщо всі комети з хмари Оорта полетять на Землю? Як ядерний вибух захистить нас від падіння метеорита? І чому нам так щастить і нашу Землю за стільки років не зруйнував величезний метеорит? Отже, у 2031 році на нас з вами чекає зустріч із найбільш велетенською кометою, відомою людству. Давайте розберемося, звідки вона взялася і чому летить у сонячну систему. За розрахунками вчених, 1,5 мільйони років тому комета Бернардінеллі Бернштейна перебувала на відстані 0,6 світлового року від Сонця у хмарі Оорта. Хмара Оорта – це сфера з крижаних уламків навколо сонячної системи. Фактично, вона перебуває у міжзоряному просторі, куди не доходить сонячний вітер. Для порівняння, сонячне світло доходить до Землі приблизно за 8 хвилин, до Нептуна – за 4,5 години. А до хмари Оорта сонячне світло йтиме десь від 10 до 28 днів. Комета Бернардінеллі Бернштейна також прямує до нас із хмари Оорта, але її розмір в 10 разів більший за звичні для нас комети. Вона рухається перпендикулярно планетарному диску сонячної системи. Ймовірно, комета пролетить біля орбіти Сатурна і поверне назад. А побачити її наступного разу можна буде через 3-4,5 мільйони років. Більшість об'єктів у хмарі Оорта рухаються хаотично, під різними кутами і у різних напрямках. Якщо щось порушить орбіту одного з трильйонів крижаних уламків, він зірветься і почне падати у напрямку Сонця.
Ми не можемо передбачити, що й коли прилетить до нас із хмари Оорта. Ці процеси відбуваються випадковим чином. Але ми можемо приблизно уявити, що на нас чекає, якщо подивимося на об'єкти з хмари Оорта, котрі вже долітали до сонячної системи. У 2014 році комета Сайдінг Спрінг пролетіла дуже близько до Марса на відстані 140,5 тисяч кілометрів. Для порівняння, відстань від Землі до Місяця в 3 рази більша. Комета пролетіла зі швидкістю 56 кілометрів на секунду. Після цього Марс ще кілька годин перебував у хмарі з пилу та газу. Одна з найяскравіших комет, котру цілих 18 місяців можна було неозброєним оком спостерігати з Землі, теж прилетіла з хмари Оорта. Це комета Гейла Боппа. З травня 96-го року її можна було побачити в північній півкулі, а 1 квітня 97-го вона пройшла перигелій, найближчу до Сонця точку. У цей момент вона була одним із найяскравіших об'єктів на небі. Комета Гейла Боппа проходила свою орбіту за 4200 років. Але остання подорож у сонячну систему змінила її траєкторію. Період обертання комети скоротився майже вдвічі, до 2400 років. А винний у цьому Юпітер. Тяжіння цього газового гіганта виявилося настільки сильним, що вплинуло на орбіту комети Гейла Боппа. І це не вперше Юпітер протистоїть кометі. У 1992 році він з особливою жорстокістю розірвав на шматки комету Шумейкерів Леві 9. А через 2 роки всі фрагменти цієї комети впали на Юпітер, залишивши на його поверхні темні плями. Вчені вважають, що Юпітер може змінювати траєкторію комет, астероїдів та інших космічних об'єктів і таким чином захищати Землю від зіткнень. Але нещодавно в НАСА за допомогою комп'ютерного моделювання виявили, що Юпітер підступніший, ніж здається. І нам з вами весь цей час просто щастило. Річ у тім, що він може спрямовувати об'єкти не лише у бік від Землі, але й навпаки. Юпітер може виявитися Саруманом і неочікувано перейти на бік зла. Але якщо ми більше не можемо покладатися на Юпітер, то як нам захиститися від комет, котрі в будь-який момент можуть вирушити до Землі з хмари Оорта?
Якщо на Землю летітиме величезна комета чи астероїд, в нас буде лише два варіанти: розбити об'єкт на частини чи змінити його траєкторію. Найдієвішим способом вчені вважають ядерний вибух. При правильно підібраній потужності астероїд розлетиться на дрібні шматочки, котрі просто згорять у атмосфері Землі. Але є й оригінальніші варіанти. Наприклад, встановити систему лінз і дзеркал якомога ближче до Сонця, щоб фокусувати його промені на космічних об'єктах. Так можна випаровувати речовину з поверхні комети і створювати тягу, котра змінить траєкторію її руху. Також можна встановити на космічному об'єкті ракетний двигун чи пофарбувати астероїд у білий колір. Відбите випромінювання теж допоможе змістити його і переспрямувати в інший бік від Землі. Але на те, щоб послати в космос ракету з ядерним зарядом чи балончик з білою фарбою, потрібен час. Значить, виявити потенційно небезпечний об'єкт треба заздалегідь. Система спостереження «Атлас», телескопи «Панстарс», Каталінський небесний огляд та інші проєкти саме займаються спостереженням за навколоземними об'єктами. Вже почуваєтеся в безпеці? А дарма. Всі ці проєкти мають спільну ваду. Вони можуть виявити об'єкти лише за кілька тижнів до їхнього зіткнення з Землею. Цього часу не вистачить, щоб підірвати потенційно небезпечну комету до того, як вона вдарить по Землі. Але як щодо комети Бернардінеллі Бернштейна? Її вперше виявили ще в 2014 році у рамках проєкту Dark Energy Survey. А влітку 2021 року вчені побачили, як із наближенням до Сонця на ній формується хмара з пилу та газу. Науковці вважають, що ця комета не несе загрози для Землі. Її орбіта проходить недалеко від орбіти Сатурна. Але що, якщо нам не пощастить, і комета на шляху зіткнеться з об'єктом, котрий змінить її траєкторію? Виходить, що будь-який об'єкт із хмари Оорта може виявитись потенційно небезпечним, якщо підлетить надто близько до Землі.
Але що як уся хмара зірветься одночасно? Звучить як щось неймовірне. Але якщо нам дуже сильно не пощастить, то таке може статися. На об'єкти у хмарі впливають припливні сили чумацького шляху. Галактичні припливи деформують хмару Оорта, стискають і витягують її в бік центру галактики. Як наслідок, частина об'єктів опиняється ближче до Сонця. Якщо така припливна сила виявиться надто потужною, то в бік Сонця полетять трильйони комет. Що станеться з Землею? Тут все залежить від нашої щасливої долі. Більша частина комет, скоріш за все, втратить більшість речовини через випаровування і не міститиме загрози для нашої планети. Ще частина об'єктів перехопить Юпітер. Якісь комети він розщепить на уламки, які змусить змінити траєкторію. І якщо нам пощастить, то Юпітер скерує їх у протилежний бік від Землі. Комети, котрі залишаться, можуть повністю згоріти в атмосфері Землі. Але якщо хоча б одна з них буде такого ж розміру, як комета Бернардінеллі Бернштейна, то таке зіткнення нагріє нашу планету і закип'ятить океани. Шанси вижити будуть лише в тих, хто живе глибоко під водою. Не любите спеку? Є ще один варіант розвитку подій. Галактичний приплив може виявитися занадто потужним. Якщо він надасть кометам з хмари Оорта додаткового прискорення, то вони не встигнуть випарувати частину своєї маси на Сонці. Усі ці трильйони об'єктів зімкнуться в щільну крижану сферу навколо центру нашої сонячної системи. Навряд чи вся хмара Оорта впаде на нас повністю. Але що може прилетіти звідти наступного разу? Це справжня лотерея. Точніше, це безпрограшна космічна лотерея. Подивимося, що нам випаде цього разу. Можливо, нам пощастить? Пишіть у коментарях свої варіанти, що можна виграти в такій космічній лотереї. Підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.